Іванченко, тобі малюка принесли на годування. Ні, я вже сказала, відмову буду писати. Медсестра лише зітхнула і пішла. Зоя повернулася до стіни, а сльози самі котилися з очей. Жінки в палаті перезирнулися, але продовжили годувати своїх дітей. Зоя потрапила до лікарні вночі, перейми почалися раптово. Народила швидко. Хлопчик три кілограми п'ятсот грамів, здоровий, гарний. Побачивши його, вона знову розплакалася. Тільки то були не сльози щастя. Ну що ти, все ж добре, гарний хлопчина, міцненький. Дівчинку, мабуть, хотіла, нічого, прийде ще й за донечкою. Я залишу його, не заберу. От тобі маєш, що ж сталося? Ти не гарячкуй, подумай, це ж твоя дитина, невже не шкода? Дарина, сусідка по палаті, сиділа в коридорі з чоловіком, розповідала, як кумедно їхня донька морщить носик. Вони сміялися, а тут зайшла жінка з пакетом і попросила покликати Зою. Даша пішла за нею. Доню, як ти, як синочок, ім'я вже вибрала? Ні, нехай нові батьки потім самі дадуть. Я відмовляюся, мамо, ми нікому не потрібні, самі на цьому світі. Зоя закрила обличчя руками, її плечі затрусилися від ридань. Даша, не знаючи, куди подітися, швидко попрощалася і пішла. Ти не одна, я з тобою, а Вовка мерзотник, що тут скажеш? Це його коханка наговорила, що дитина не від нього, от він і збісився. Пройде час, схаменеться. Ось, принесла тобі гостинця, їж, щоб молоко було смачним, а сина назви Іванком. Зоя мовчки взяла пакет, сховала його в тумбочку. Раптом в коридорі почувся дитячий плач, голосний, надривний. Це мій, кричить. Твій. Давайте, я його погодую. Медсестра швидко принесла малюка. Він плакав так, що личко стало червоним. Ну, не плач, зараз мама тебе нагодує. Невміло взяла його, намагалася прикласти до грудей. Даша допомогла, і малюк вчепився в маму і вмить заспокоївся. Зоя всміхнулася, який же він кумедний, сопе, старається. З того часу Іванка приносили мамі на кожне годування. Вона довго розглядала його кирпатий носик, серйозно насуплені брівки.
Зой, це твоя мама приходила? Гарна жінка. Ні, свекруха, мами давно немає, тато спився, мене тітка виховувала. Потім я заміж вийшла, переїхала до чоловіка. Все добре було, поки він коханку не завів. Покинув мене вагітною. Я від такого удару сама не своя стала, от і перейми почалися. А що тепер робитимеш, куди підеш? Свекруха кличе до себе, вона одна живе. Син утік, а я їй за рідну стала, завжди добре до мене ставилася. Ну, йди до неї, вона допоможе, а там, може, й чоловік повернеться. Так Зоя і зробила. Анна Кузьмінічна взяла її під своє крило. Внука любила понад усе. Коли Ванюші виповнився місяць, Вовка повернувся. Зої не було вдома, пішла до магазину. Мам, я з Катькою їду на північ, роботу запропонували. Зайшов попрощатися і грошей попросити, скільки не шкода. Шкода, жінку кинув вагітною, а тепер грошей просиш. Якби батько був живий, добре б тобі всипав, не дам ні копійки, в мене внук є, йому більше потрібно, а ти сам зароби. Раптом з кімнати почувся дитячий плач. Анна Кузьмінічна метнулася до ліжечка. Що, навіть не глянеш на сина? Ти ж його копія. Який він мені син, Зойка нагуляла, а я тут до чого? Отже, дурень, іди звідси, живи без розуму й далі. Зоя влаштувалася на роботу, а Ваня пішов в садочок. Жили вони втрьох дружно і щасливо. Анно, а чого це твоя невістка не виїжджає? Де таке бачено? Свекруха з невісткою живе, а сина вигнала. Бо мені Зоя дорожча за сина, та й онук найдорожчий, для них і живу. А ти, Віро, язика б свого попридержала. Одного дня Анна помітила, що Зоя почала частіше придивлятися до себе, вечорами десь зникала. Зой, як його звати? Кого, мамо? Ну, того, до кого ти бігаєш, розкажи, цікаво ж. Ой, ну просто гуляємо, він військовий, у гості приїхав. Випадково познайомилися. А про Ванечку знає? Звісно. Ну, приведи познайомитися, не ховай його від мене. Якщо хороший, то так тому й бути.
Олексій, так звали нового знайомого, приніс кошик з ягодами та пиріг від тітки, а Ванечці подарував машинку й м'яч. Вечір минув весело. Олексій розповідав цікаві історії, Зоя сміялася, аж сльози текли. Анна теж розвеселилася. Коли гість пішов, Зоя одразу запитала: «Ну, як він вам? Хороший чоловік?» «Хороший, доню, порядний, розумний і, головне, тебе любить. Не втрать свого щастя». За місяць Олексій прийшов просити у Анни Кузьмінічни руки Зої. «Будьте спокійні, Зою нікому ніколи не скривжу, так само, як і Ваню. Ми житимемо в Астрахані, в мене там великий будинок. Любимо одне одного, Іванечка для мене, як рідний син, благословіть нас». Анна Кузьмінічна провела Зою, Олексія та Ваню. Все, поїхали до міста. Обіцяли писати, приїжджати в гості, а їй тепер як тут бути самій без них? Минув рік, на порозі з'явився син Володя, занедбаний, в брудному одязі. Господи, Вовка, на кого ти став схожий? Що, Катя тобі навіть одяг не прала? Та нема більше Каті, втекла до іншого, заможного, а наші гроші ми всі пропили, залишилися ні з чим. От і згадав, що в мене є мати і дім рідний. Гарно ти згадав, стільки років навіть не поцікавився, жива я чи ні. Вона мені й про сина сказала, що тоді навмисно мене обманула, аби з сім'ї забрати, а я й повірив. Так що хочу сина побачити, де він. Запізнився ти, Володю. Зоя вийшла заміж за хорошу людину, вони щасливі. Ванечку записали на його прізвище, тож у тебе нема сина, а я збираю речі і їду до них. Зоя народила донечку, хочу допомогти їй онучку понянчити. А ти лишайся тут, стеж за будинком, зрозумів? Анна Кузьмінічна сиділа у вагоні поїзда, дивилася у вікно й думала, як дивно іноді складається життя, і яке це щастя бути комусь потрібною, мати можливість допомогти і підтримати, так само, як колись вона підтримала Зою. Адже якби не її допомога, тоді невідомо, як би склалася доля у них всіх. А ви прослухали історію, яка називається «Ти не одна, доню». Ось так іноді буває, що чужа жінка, свекруха, стає рідною матір'ю, а одна помилка Помилка її сина назавжди позбавляє його бути батьком і чоловіком своєї ж дружини. Пишіть, чи сподобалась вам історія. А з вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна. Я всім бажаю мирного дня і всього найкращого, звичайно, в першу чергу здоров'я і гарних нам всіх, всім новин, найшвидшого миру на нашій багатостраждальній землі. І, як завжди, кажу до зустрічі.